Добрий вечір, друзі мої великі й маленькі, серед яких братики Ярослав і Максим зі Львова та їхня двоюрідна сестричка Вікторія, що проживає у Бельгії. Привіт вам! Всідайтеся, влягайтеся на місця облюбовані, тепленькі, та слухайте, що вам повідатиму. У ваші скриньки пам'яті складатиму. А будуть це казочки, віршики та пісеньки новенькі, які народилися від української мови неньки. Отож, хто сидить на стільці, на кріселечку, на підлозі, на подушечці в ліжечку чи на порозі, а чи на паласі, будьте уважні, бо відтепер ви слухарики та слухасі. Чи ви літні, чи юні, молоді, а чи ви люлі, чуйте та відчувайте, а що не зрозумієте, то старших запитайте та мову вивчайте, бо її рідну треба змалку знати, любити, берегти, поважати і передавати. А сьогодні для усіх вас звучатиме дзвінким струмочком весняночка, що з березнем, квітнем і травнем прощатиметься та до зустрічі з літом готуватиметься. Отож слухайте та дивіться, підспівуйте та нового вчіться.
Світило сонце в кожне віконце, трималась весна за перевесла. Кожному горщику крапельки дощику, хлопчику, дівчинці з весни по квіточці. Діти радіють, усмішки сіють, квіти збирають, кошик складають, проліски, дзвоники, крокуси, коники, з весною прощаються, літу всміхаються.
Весну прощають, літо зустрічають, теплі перлинки, в серця торбинки, босими ніжками, сонця доріжками, мчали травичкою з цвіту павичкою.
А тепер настав час очка закривати та із дрімотою товаришувати, колискову слухати, слухати і засинати. На добраніч.
Колихався човен, пісеньками повен, у небеснім морі, де співали зорі, срібний човник небом плив, для дитинки засвітив співаночку, колисаночку. Промінці зірничок, місяця сестричок, люльку загойдали, пісеньок наклали, геть із денця аж до верху лине в'ється спокій зверху на дитяточко, янголяточко. Палаті на очі, мандрівниця ночі, у мішок глибокий забирає спокій, хоче вкрасти сон дитинки, у підмогу дві хмаринки Направляє. Вітерець нагрянув, у колиску глянув, відігнав хмаринки від чола дитинки. Ой ти, вітре, не втікай, тихо сон оберігай, видувай лику, колихай лику.